Привіт! Сьогодні хочу записати невеличку медитацію на те, щоб збалансуватися на центрування і на заземлення. Займай зручне положення. Зверни увагу, де кінчики пальчиків рук, кінчики пальчиків ніг. Трохи качнись вліво-вправо, вперед-назад. Знайди серединку. Настройся на своє дихання. Зверни увагу, як повітря торкається того носика, як воно торкається твоїх губ, посмішки. Яке твоє обличчя прекрасне. І відчуй цю красу, як вона торкається тебе. І впусти її в своє тіло. В кожну-кожну клітинку, грудну клітинку. Сюди, там, де живе наша щитоподібна залоза, тімус, там, де живе твоя душа. Вдох-видох і запроси свою красу туди. Проявитися там. І відчуй, як тіло реагує на це, як воно радіє. Може, десь якісь ділянки просять уваги, добре. Але зверни увагу саме на радість і саме на красу, як вона проявляється там. Скажи собі, я готовий. Я готовий зустрітися зі своєю енергією. Саме зараз. І відчуй наймаленші реакції, які проявляються в твоєму тілі, як твоє тіло реагує на це. Розслаб плечі, трохи включи спинку, це допоможе розвантажити твою шию. Розслаб коліна. І відчуй, як ти сидиш в потоці своєї сили. В потоці життя, в потоці своєї краси. І як цей поток трохи заворачує тебе, робить такі завихріння. І тіло відчуває цей рух, цей ритм і слідує за ним.
Вільно видихай відкритим ротиком. І дивись, що в цьому потоці десь є центр. Нібито твоє тіло рухається навколо якогось центру. І де цей центр в тебе? Всередині голови, всередині шиї, всередині живота, проміжність. Є твій центр і є поток. І ось коли ми рухаємося, коли ти рухаєшся, спробуй рухатись навколо центра, відчуваючи цей поток життя навколо себе. Це класно, звільняюча така вправа. Рухатись навколо свого центру і направляти, відчувати свій поток. Поток краси, поток радості, поток життя. І тепер опустіть це відчуття нижче, сюди в живіт, до пупа, нижче пупа. Відчуйте, як поток радості торкається кожного з внутрішніх органів. Печінки, нирок, шлунка, підшлункової, кишківника, маточки, простати, яєчників, яєчок. І як цей поток любові очищує, оновлює їх. І як напруга, перенавантаженість, стрес, як вони стикають по вас. Чи так через руки, через ноги. Ви нібито відпускаєте їх. Та все, я напрацювався вже. Відпускаю. Готовий легко рухатись. І відчуйте, як поток вашої життєвої сили реагує на це. Як його завіхріння зараз відчувається. І ви вже глибше, глибше розслабляєтеся, можете трохи прикрити очі або напівприкрити. І уявити себе десь в просторі, в вашому просторі. Це може бути галявина, це може бути світла комната, це може бути краєвид, який вам зручний. І ви гуляєте по вашому простору, вам свободно, вам легко.
І просите вашу підсвідомість проявити основні задачі, які зараз актуальні для вас, щоб вона вам показала те, що зараз потрібно почути і побачити. Якщо є таке. Попросіть в образах у цьому просторі сформувати. І не бійтеся зустріти щось страшне або не зустріти щось радісне. Ви можете покерувати цим, трохи віддалятися від цього, приближатися, так, щоб не втрачати цей поток життя, який через вас іде. Зробіть для себе цю медитацію красивою. Ось, я йду по своєму простору, я зустрічаю перший образ. Дивлюсь на нього по периферії, від свого комфортного стану. Можу спитати в нього, що ти означаєш для мене. Бути в ньому в діалозі. Для чого ти тут? Провзаємодійте і відпускайте його. Він може трансформуватися в більш глибший образ, показуючи причину, звідки взявся цей перший. І в нього спитати, а ти для чого тут? Що ти означаєш для мене? Звідки вперше ти з'явився? І побачите ситуацію, в якій йдуть відповіді. Є ви зараз вашого теперішнього стану, і є ті образи, з якими ви працюєте. Від свого теперішнього стану ви можете дати туди стан рішення, підтримки, любові. І побачите, як і другий образ починає трансформуватися, як його прогріває ваша життєва сила. Але ви не втрачаєте свої рівноваги, ви тільки частково даєте туди підтримку. І рухайтесь далі. І далі ви зустрічаєте образ вашої мудрості, вашого центру, вашої життєвої сили. Це може бути полум'я, може бути, наприклад, хрустальна піраміда, а може бути просто відчуття заглиблення в щось. Щось там, де по-іншому відчуваються ваші думки, ваше розуміння, ваші образи. Там, де ви нібито засинаєте і поглиблюєтесь в себе.
І відчуйте цей внутрішній простір вашої глибини і вашої мудрості. І дозвольте вашим проводникам вашого світла, вашої свідомості, вашої любові вести вас. Хто це? Це може бути якісь святі, це може бути ангели, це може бути світло, чи образи, які для вас важливі, в яких ви віруєте. І дозвольте їм провести вас до вашого ядра, якби до вашого центру, до книги вашого життя, або до вашого генотипу, якщо хочете, або до вашого роду. Подивіться, яка зараз там інформація для вас приготована. Відчуйте, як реагує ваша життєва сила на це, як змінюється її частота. Відчуйте це в тілі, що ви торкаєте чогось дуже глибокого. І ви навчаєтесь, як комунікувати з цією глибиною. І ось ви вже читаєте книгу вашого життя, дивитесь на її сторінки, розглядаєте ваш рід. І до всього там ви відноситесь дуже легко. Може да, може ні. Давай подивимося. Всьому знаходите простір. Моє розуміння, глибокі питання, вони розв'язуються через усвідомлення, через спостереження, не через те, щоб там вирішувати, боротися. Дуже часто там не вистачає нашої уваги, не вистачає простору. Дайте туди свою увагу і свій простір. Але увагу збалансовану, мудру. І подивіться, як на це реагує книга вашого життя. Як на це реагує ваш рід. Подивіться, що ще навколо є в цьому просторі. Походіть в ньому. Запам'ятайте це відчуття глибини. І якщо цей простір щось хоче вам показати, провзаємодійте з цим.
І добресенько запам'ятайте свої відчуття. Ви завжди можете повернутися сюди. І завжди ваша увага може частково бути там. Плавно повертайтеся в перший простір, на галявину, на відкритий простір. З відчуттям збагаченості, з відчуттям оновленості. І відчуйте, як ваше тіло, вся ваша система, і тіло, енергія, емоції, і ваш розум записуються, як вони прореагують разом. Як стан оновлення включається в кожну клітиночку вашої суті. Як ваше тіло, ваша душа і ваш дух, вони сонастроюються разом. Як происходить це дуже індивідуально в кожному своєму ритмі. Ось. І тепер же ваше світло може дотягнутися до мого світла і до світла всіх інших учасників цієї практики. Як ми можемо там поздоровкатись? Привіт. Ось. Ми залишаємо цей простір, повертаємося на звичний стан, ручки-ножки знаходимо, границі тіла, дивимося, як зараз ти себе почуваєш, що змінилося в твоїх відчуттях. І оцей стан нової енергії, куди він хоче, щоб ти його провадив. Своє здоров'я, якісь дії, провести якісь зустрічі, записати для себе. Коли енергія приходить, класно кайфанути і впровадити її в життя. Послухайте хвилинку свій стан і куди він хоче бути направлений. Дякую всім за увагу. Якщо буде бажання поділитися з вашими надбаннями, будь ласка, зробіть це, але робіть це свідомо, не відразу. Так, щоб ваш стан трохи відстоявся, все, що потрібно, відреагувало, і після цього вже пишіть. Обіймаю. До скорої зустрічі!